В общем, побачив я по карті хороший ліс і вирішив до нього занирнути. І оце знайшов єдине місце, куди можна зайти, тому що він йде на схилі. Я хотів отсюда шукати другі місця, вже полазив по окрестностям, а велик стояв тут. І тим временем почався дуже сильний дощ. І я вирішив, що треба срочно щось робити, і поставив тент прямо тут. І палатку під ним. Не очень удобно, конечно. Ну, спать-то нормально. А вот это все остальное не очень. Естественно, дрова всі мокрі, поэтому цей раз на газу. Я вчора хотів попробовать это. Короче, оце олія з фритюра. <laughs> Я собі налив пол-літровочку. Решил попробовать это. Ну, это вона пойдет для жарки. Хотів поджарить на сковородке вот эти штуки. Но не получилось, да, из-за этого всего, блин. В следующий раз, может, стоянка буде удобніше, там поекспериментую. Короче, таке от. А оця штука дуже мені понравилась. Я її розогрів з остатками колбаски. Нарізав, було дуже класно. А ще оцю каву з Кауфланда. Вона вроді похожа. І ціна така ж сама, ну, упаковка такая же, но вона намного вкуснее. Так що таку стоїть брати. Отаке. Чайок п'ю зараз уже. Все остальне вже попив. Таке. Що я там ще хотів розказати? Ну, вроде все нормально. В остальном все хорошо. Переночував нормально. Карематів у мене тепер багато. Хороші каремати. Дуже м'яко. А ще прикол, мене ж зацепило, що з мене взяли 3 крони. Да? І я цю бутилку вожу вже 2 дні, питаюсь її здати, і все ніяк у мене, блін, не попадається. Момент. А з цією консервою аварія. У неї уголочок пробився, і вот это вся это самое, весь этот соус витік в пакет з їдою, короче. Все замарав. Скотиняка. Короче, вот эта вся фигня с этими бутылками так неудобно. В походных условиях это не гоже. Це в домашніх условиях можно насобирать их в мешок, потом пойти сдать. Так, блин, це гемор такий. Ще, короче, выстрел в ногу. <laughs> Это из категории выстрел в ногу. Ви ж знаєте, да, на Росії забанили это, звонки в WhatsApp і в Телеграмі. Саме головне в Телеграмі, да? Як це так, блін? Росіяни в російському Телеграмі росіянам забанили звонки. Интересно, як це наші патріотики пояснять? Як це так виходить?
М? Хто знає. В общем, только що интересно подивився інформацію по поводу того, що ж зараз популярніше, YouTube чи TikTok. Пока що, в общем-то, YouTube лидирует, но TikTok, я думаю, скоро-скоро обжене, очень скоро. В некоторых странах уже частково, ну, обогнал, а среди детей уже TikTok лидирует все-таки. От. А це молоде покоління, воно підростає, і значить, років через 5 точно YouTube уже устаріє. А TikTok буде в топчике. І це я к чому говорю? Вчора обратив внимание, що <laughs> я в TikTok знайшов багатьох блогерів, яких я дивився раніше на YouTube. Вони якось так пропали, в Ютубі почали мало відео викладати. Я думаю, куди вони ділися? А оказалось, що вони в TikTok. Ну, про этого, про... Забув, як його звати, цей чувак, который там, который на Румунію ото вийшов, зараз в Німеччині живе там. Вот, короче, ну, в общем, вы поняли, да? Который советские консервы ел. <laughs> Все время забываю, як його звати. Короче, еще одну девочку нашел, которая мандрує, вона тоже в Ютубе забыла полностью и тепер только в ТикТоке новые видео викладає. І, соответственно, новости я про них узнав именно з ТикТока, що у них зараз там происходит. Ну і там ще пару чоловік, то не важно. В общем, вы поняли, да? Вот. В принципе, если ориентироваться на это, то значит, TikTok лидирует. Правда, я не знаю, як там арбитражить. И я дома когда-то пробовал изучать, там сложно. Но я поизучаю цей вопрос. Возможно, там сейчас что-то. Тем более, что сейчас интересные можливості появились. Раньше же я арбитражил только текстовой рекламой, а тепер можна круче набагато. Так, ось вийшов я на дорогу. Ось моя ничка. Продолжаем движение, по чуть-чуть двигаемся вперед к победе. Надеюсь, больше доща не буде. Я прогноз свіжий не дивився. Получается, він мені построїв маршрут интересный, но там будут дальше зигзаги хитрые. А я подумав, короче, що можна попробовать поїхати прямо. Там есть дорога, возможно, там просто кусочек грунтовый, поэтому він туди і не строїть. Дуже цікаве питання у мене виникло. А чи є серед моїх глядачів програмісти? Напишіть в коментарях, на чому ви програмуєте. Цікаво буде узнати. Я питаю не просто так, у мене є цікава ідея. От. Я думаю, що я не буду забивати делать контент. Скоріше всього, я заведу новий канал, который буде про то, чим я занимаюсь, коли не подорожую. І там буде дуже багато контенту по программированию, соответственно, і вообще по тому, чим я занимаюсь вообще, чим я заробляю на жизнь. Як вам така ідея? І именно поэтому я і спитав, чи є програмісти. Ну і вообще, хто працює в IT і в якій сфері, мені цікаво. Напишіть.
Село називається Нова Сьодла. До речі, прикольно, дивіться, там написано: "За власть, а свободу животі положити". Обратіть внимание, що тут багато слов, от слово "власть", слово "животи", от, напоминають сербські. От. І значення слова "власть" не таке, як ви думаєте. От. Я точно не помню, но, по-моєму, сила. Или, короче, ну щось таке. Я замітив, що тут багато чого це саме, багато в чому він похожий на польський і напоминає трошки сербський язик. Но выговор у них такий дуже сложний, що важко привикнути, важко розібрати, що вони кажуть. Хоча, якщо так починаєш розбирати, от коли читаю, взагалі багато слов розумію. От. В принципі, но все одно він набагато сложніше, ніж польський. Вполне собі нормальна дорожка, ніяка не ґрунтова. Так що нормально. А потім вийду на трасу, і він мені перестроїть. Нормальна дорога така. Хотя машины, конечно, їздять довольно часто, но не так, щоб это, вони не быстро їздять. Це не швидкісна дорога, так що нормально. І їдемо куди надо. Може, із-за рельєфа він не хотів сюди ложити. Вполне, может быть. Дуже, дуже гарна річечка. З такою прозорою водою. От. Можна було б покупатися, но холодно зараз. А от одежа на мені вже висохла. Цікава мысль прийшла мені таки що в голову. Судя по тому, що я зараз наблюдаю, я думаю, що робити контент різними мовами зараз взагалі не проблема. Потому що переводчики зараз можуть исправляти мою мову, і вона буде звучати так, як треба. У мене я зможу озвучувати якою сам захочу. <laughs> Мій суржик буде виправлятися. І можна буде зробити канал, это отдельный канал на чистій українській мові, отдельный на англійський, там на іспанський і прочих. <laughs> В тому, що назви для англійського каналу і для іспанського вже не треба буде видумувати, вони вже є. <laughs> Англійський буде називатися містер Андерсон, <laughs> а іспанський буде Антоніо. <laughs> Прикольно, да? Но саме прикольне, а що ж будуть робити наші мовні это, срачельники? Вони ж навіть не знатимуть, якою мовою я в оригіналі говорив. Прикол, да? <laughs> Цікаво, да? Ну таке. Дуже цікаве. О! Возможно, я даже не буду создавать новий канал. Цей канал буде називатися Original, а там буде англійський, чисто англійський, чисто український, чисто іспанський. Ну, я там подивлюсь ще, які мови. Там уже буде залежати від того, які монетизуватися будуть хорошо, ті буду розвивати, а остальні заб'ю. Таке.
Дуже цікава тема, да? Ну, це зарані не знаєш, як воно піде. Тут нічого невозможно передбачити. Що касається в созданні контенту, я вже говорив про це 300 разів. Тут невозможно нічого передбачити. Бо це залежить від емоцій, від поведінки людей. От людям понравиться — будуть дивитися, не понравиться — не будуть, а угадати неможливо. Спеціально старатися щось робити неможливо. Таке цікаве замічання. Я поки що зараз розмишляю, изучаю інформацію. Поскольку я не можу конкретно займатися делом самим, я просто делаю подготовительные процедуры, изучаю информацию. Таке. Ми приїхали в місто Літомишль. Дивіться, який паротяг одновагонний. Прикольний. Я оце думаю зайти туди, подивитися, може, там розетка є, бо Макдональдса сьогодні не буде на путі. Вокзал закритий, так що з розетками нічого не вийде. Їдемо в Пенні і вперед. А тепер прикол. Я туди біжав, думаю, а де рельсы? <laughs> Їх нема далі. Тут тупікова ветка, все. Це конечна. Короче, это, купив цей раз макарони, взяв такі, що швидше розварюються. Тому що дуже часто приходиться на газу готувати, а рис дуже довго на газу. Вот. Ну і плюс взяв це саме. Думав, чи вафлі брати ці штуки, а посчитав, що виходить, якщо перевести на кілограм, це вигідніше. І воно ж вкусніше, ніж вафлі. <laughs> І морозиво. Тільки цей раз взяв шоколадне. Ще прикол. На касі касірша, коли произносила, я почув, короче, слово крони. Крони. Вони произносять не крони, а корони. Хоча букву О вони наче проковтують, але її чутно. І чув цей прикол, колись розказували, що вони дуже не люблять, коли ми кажемо крона. Крона. Потому що, ну, не знаю, щось вони не люблять. <laughs> Хотів знайти лавочку зі столиком, но вроді нема тут таких. Рішив обичною. Хороше місце. Зараз підгризу трошки. Погляньте, тут дерев'яні ступеньки, які спускаються прямо до води. Річечка яка гарна. Тут пішли річки з прозрачною водою. Вже ж сьогодні у нас шоколадне. Все-таки біле мені більш подобається. Погода сьогодні не для мороженого, але я все одно його люблю. <laughs> Отже ж так. Яка мета цієї подорожі? А мета цієї подорожі — зрозуміти, хто я. Скоро будемо підбивати итог. Осталось десь полтора місяця. Даже менше. Не, полтора місяця до фініша. І все. На тому подорож закінчиться.
Вот. Возможно, я на якесь время прекращу выпускать контент, буду занят важными делами. Я і зараз випускаю контент тільки по інерції. Якось вже нема великого бажання. От. Намандрувався, контенту наробився. Все. Исчерпано. Тема исчерпана. Пока можна прекращать буде. Однако ж, хто я? Оцей вопрос ще буде пока решаться. Ну і по поводу пива. В общем, попробував я Крушовіце. Я вообще між ними не відчув різниці. Люди там обсуждають, кажуть, те гівно, те хороше. Мені, чесно говоря, вообще любе пиво. Ми скільки з Ігорем пили, мені що Хайнекен, що Амстел, що саме дешеве любе взяти в магазині, воно мені одинакове на вкус. І ефект на мозг одинаковий. Я просто дурний від нього п'яний становлюсь і все. Ніякого положительного ефекта. Поэтому дурня. Пиво не моє. Цікавий будиночок так розмальований. Необичненько, да. Свята Марія. Так. Дальше ми оказались в інтересній ситуації. Мені маршрут малює сюдою, але на знаку написано, щоб сюди, і <laughs> написано GPS і перечеркнуто. Бачите? Але чувак чогось туди поїхав. Так і я поїхав. Це домик, скорее всего, тоже старий, перестроєний, переремонтирований. Вот. А тут нові вікна стоять. А тут Єзус і церква. Ох. Обнаружився источник водички. <laughs> Прям тут. Він такий незаметний, що хрен догадаєшся. Дорожка вело. А так вообще маршрут іде дуже криво, дуже горбато, потому що тут по-другому ніяк. Тут така місцевість пішла. Вместо великого крюка по горам я поїхав прямо по цій дорогі. Ну, вона не зовсім асфальтна, трошки медленнее, але ж намного легше все одно їхати. І вона ніяк не маркирована. Зато тут є кошерна лавочка. От. А я зараз з'їм ту консерву, що у мене протекла. Якраз після мороженого час уже прийшов. Тепер можна злоупотребити. Там через 1900 метрів тупик. По карті виходить, що там автобан строять. І він іде поки що в стороні, а потім совміщається з цією дорогою, і вони, мабуть, по цій дорогі його ложать, і там проїзду нема по тому. От, і мені він построїв маршрут трошки длиннее по другим дорогам. Ну нічого так. От, бо я так уже більше не рискну. Там я класно зрізав, а тут ні. Новий маршрут у нас проложений через хащі. Тут таке віддихальне місце і навіть схованка від дощу.
До речі, він її те саме показував на карті. А нам туди зараз. Продовжуємо рухатись через дичину. Ха. Переїхали через крупну трасу, железну дорогу і знов вертаємось в дичину. Але рельєф тут жопний. Ха. Дивно, все время появляються значки з маршрутами разними, і всі вони поворачують не туди, куди я їду. Таке ощущение, що в цю сторону ніхто не їде. Правильно, чого їхати туди, там канібали. Короче, це якийсь перевал преодолев. Сейчас спускаюсь резко вниз, і появилась гіперузкоколейка. Причем так іде в лісі прикольно. Но, судя по всему, її иногда пользують, потому що вона почищена. Или на рельсах видно следы использования. Дивіться, яка тут ширина. Я не могу понять, но це не 75. Тут 60 или 50, я даже. 50, 50, 55 якесь вообще даже непонятно, нестандартне. Потому що у мене длина руки з витягнутою ладошкою 50. Тут чуть больше, чем 50. І причому вона изначально ложилась так, бачите, рельси теж маленькі. <laughs> Це таке прикольно, короче. Вагонетки якісь їздять, наверное, тут. Це той серпантин, що я бачив на карті. Я думав, то буде підйом, а то спуск. Узкоколейка пішла в сторону, а я спускаюсь ще нижче. <laughs> Отак от. Вот така от штука тут есть, упори для велосипедов, куча ключей для ремонту. USB. USB работают, а розетки, я так понял, только за деньги. Вот. Там еще есть всякие штекеры, специальные разъемы. Вот с цієї стороны. Короче, я не могу достать, бо телефон заряжается. А, вот сюда. <laughs> Ось подвес для велосипедов. Специальные разъемы для зарядки велосипедов то же самое. Вот. І все це працює від сонця. Зверху величезна сонячна панель. Отаке. І все на місці. Ніхто нічого не розбив, не розламав, не вкрав. Потому что тут камеры все фиксируют. Пал, да? А може, треба нажать? Точно. Точно, нажал кнопочку, и розетка заработала. Охренеть вообще. Вот это техника. <laughs> Цивілізація. Ну, така вона Чехія прикольна. Ось апарат, на якому я заряджався. Велодорожок, правда, тут немає. Ну, в принципі, это, местность горбата, їдемо потихоньку. До речі, да, село називалось Нова Весь, а це вже наступне. Кунчина чи Кунчина. Тут ось такі от теж статуї. А тут дальше <laughs> вообще прям целая выставка статуй.
Ну, а так церква, я ж говорю, нічого особливого. Прикол, да? І тут теж такий самий апарат. Ще одна в наступному селі. Отже ж тут трошки в стороні є родничок. Скорее всего, до нього придеться до. Отак от. Спуститися трошки вниз, да? Не знаю, хто ці родники обозначає. Короче, десь тут під цим деревом він должен бути, але я нічого не бачу. Це, мабуть, самая горбатая часть Чехії у мене буде. Тут ёлки-моталки. О, так холодно. Ну я, правда, як зараз хекаю на горку, так нагрівся. От. Я оце не помню, тут вроде бы, короче, була Богемія, а може, це вона ще є. А потім буде Моравія. Отак от. Опа! Жигуль. <laughs> Їх тут дуже багато. Десь тут скоро родник метрів через 500. Надеюсь, цей хоть работає. Следующий родник оказався кошерний. Я набрав води, а для купання не набрав. Я покупався прямо тут. <laughs> Тут прям така купальня кошерна. Я <laughs> быстренько, поки нікого немає, я тільки встиг труси одіти, і тут же приїхала перша машина набирати воду, а потім ще й друга. Люди часто сюди їздять, виходить. Видать, вода дуже хороша. В общем, все. І тут же сразу ліс. Через 6 кілометрів село, а до нього сплошні ліси. І дорога йде вниз. Поэтому нормально. Десь тут і буду ночувати, вже якраз время. Це адміністративний кордон тут проходить. Ну, от, і я в'їжджаю в нову провінцію. <laughs> Да, а тут Падубицький край. Получается. Своянов називалось село, в якому родничок. Да, таке горбате все. Тільки що їхав по крутому ущелью з такими схилами. Тут наче трошки розширилось. З цієї сторони стало більш пологе. Ну, я подивився, що це, я десь в самому центрі буду никатися. Тут из-за сложности рельєфа пришлось шукати. Потому що то схил крутий, то все голе. А тут суперничка така.
Прям ніхто б не мог догадатися. Типа крутий схил іде, заросший ёлками густо. І в ньому така яс. І тут супер мягкая подстилка. То есть настолько мягко, что капец. Тут здоровенный толстый слой иголок багатолітній. Вони сюди, наверное, это, засипалися в цю ямку. Отак от класно виходить.